Росіяни випадково злили в мережу свою ядерну програму. Не якісь там блогери, не американська розвідка. Самі, своїми руками, із печатками, підписами і кресленнями ракет. У відкритому доступі понад два мільйони документів про об'єкти стратегічного призначення, схеми тунелів, пункти запуску авангардів, кабельні мережі, навіть розпорядок дня на режимних базах. Там буквально написано, хто і коли має ходити до душу. Що ще? Європейські комплектуючі, данські, якщо конкретно, встановлені в ядерних укриттях Росії вже після дві тисячі чотирнадцятого року. Скажемо привіт санкціям, так? І якщо уявити, що російський режим – це ядерна валіза з кодовим замком, то схоже, що хтось із їхніх же техніків ну просто приклеїв на неї папірець із пін-кодом. Я Микита Гаврилюк. У цьому випуску покажемо, як витікло найстрашніше, хто про це дізнався і чому навіть Данія тепер не може зробити вигляд, що вона тут ні до чого. Підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте коментарі, бо це такий злив, який трапляється дуже рідко, але дуже гучно. Почнемо з того, що дивує найбільше. Надсекретний архів з двох мільйонів документів з'явився у мережі не завдяки гакерам, ні. Просто росіяни самі завантажили його у відкриту базу даних. Власноруч, без пароля. <laughs> Ось як це було. Усе почалося з тендеру. У двадцять третьому році Російське федеральне агентство спеціального будівництва вирішило провести закупівлю і випадково прикріпило до оголошення, ну, всього лише якихось понад два мільйони внутрішніх документів. Це була технічна документація на будівництво, модернізацію та охорону військових і ядерних об'єктів. Файли пролежали у вільному доступі на кількох сайтах російських держструктур, включно з тими, що належать Міноборони, щонайменше рік. Знайшли їх журналісти-розслідувачі з Данії, команда Danwatch, яка разом із німецьким виданням Der Spiegel просто моніторила онлайн бази даних. Вони не зламували нічого, просто відкрили сайт і буквально очманіли. Росія сама надала країнам НАТО технічні деталі своєї ядерної інфраструктури. Йдеться щонайменше про чотирнадцять ключових об'єктів у різних регіонах. Найбільший із них – це комплекс поблизу міста Ясний в Оренбурзькій області. Саме там розташовані шахтні пускові установки міжконтинентальних ракет «Авангард». У документах не тільки креслення будівель і підземних комунікацій. Там вказано маршрути охорони, розташування датчиків руху, специфічні броньовані двері і навіть закупівельна документація на шпалери та плитку. Словом, і ракети, і санвузли – все разом.
Серед фігурантів десятки російських компаній, включно з підрядниками Міноборони. Деякі з них, схоже, і досі не помітили, що трішечки розсекретили найстрашніше. І тепер ця інформація не просто в руках журналістів, вона копіюється, поширюється і аналізується у всьому світі. Хтось уже навіть почав її вивчати як приклад ідеального, що не треба робити, коли будуєш ядерний бункер. Зараз у шоці буквально всі, і військові, і вчені, і експерти з безпеки. Уперше за понад півстоліття хтось настільки докладно побачив нутрощі ядерної наддержави, без супутників, шпигунів і космічних лазерів, просто по посиланню. Це найбільший витік інформації про ядерні об'єкти з часів Холодної війни.
До цього ми могли лише спостерігати за цими базами з супутників. Тепер, завдяки цим унікальним кресленням, ми вперше можемо зазирнути всередину будівель і навіть під землю. Це абсолютно безпрецедентно.
Отже, що саме витікло? Та майже все. Якщо коротко, з цього архіву можна не тільки збудувати російську ядерну базу, а й оформити в ній прописку. Там є повний набір креслень до комплексу поблизу Ясного, шахтні пускові установки, командні бункери, підземні тунелі, вентиляція, електрика, системи охорони, маршрути, патрулювання, місця встановлення камер і навіть план евакуації на випадок ядерного вибуху. Дуже надихаюче. У деяких файлах вказано навіть, де зберігаються ключі від аварійних виходів. Далі більше. У документах є специфікації для гіперзвукових ракет «Авангард». Ну, тих самих, які російська пропаганда піарила як неуловимі. А тепер завдяки цим файлам вони стали трошки більш ловимими. Не вірите? Зараз виправимо. Ось цифри, від яких у військових стратегів Сполучених Штатів зараз тремтять пальці. У витоку згадується, що лише один з об'єктів, база в Ясному, має шахти для розміщення щонайменше шести міжконтинентальних ракет «Авангард». Глибина кожної такої шахти понад тридцять метрів. І все це накрито броньованими люками вагою по сто двадцять тонн кожен. У планах вказано точне розміщення вентиляційних шахт, аварійних виходів і навіть розводки водопостачання на кожному поверсі бункера. Ну а ще детальний опис енергоживлення, резервні дизель-генератори на чотириста кіловат, розташування кабельних трас та навіть типи кабельних люків. Навіть якщо у Кремлі вимкнуть світло, в Ясному точно буде працювати чайник. Ну або пускова установка. Ще цікавіше – побут. Там детально описано, де мають стояти холодильники, ліжка, які меблі має закупити підрядник, навіть коли мають сходити в душ солдати та офіцери. Це вже не витік, це корпоративна інструкція з виживання у ядерному апокаліпсисі.
І ось один з найкумедніших документів. Він стосується не тільки безпосередньо запусків та солдатів. В архіві повно креслень навіть підсобних приміщень, туалетів, душових і навіть складських кімнат для продуктів. Рівень деталізації, як у Ікеа, ну тільки замість шафи для одягу пусковий модуль «Авангард». І все це на двох мільйонах документів. Якщо друкувати кожен, отримаєте шпалери для Кремля. І ще вистачить обклеїти палац Путіна в Геленджику. Ну а тепер найважливіше. Чому цей витік настільки страшний? Бо він не просто соромить Росію, він буквально знімає захист з ядерних об'єктів. Військові об'єкти проєктують так, щоб про них ніхто навіть не знав, навіть сусідній батальйон. А тут кожен охочий може побачити, де стоїть датчик руху, а де проходить тунель до евакуаційного виходу. Після такого витоку Росія буде вимушена перебудовувати частину своїх стратегічних баз. І це не перебільшення, бо якщо відомо, куди вести диверсантів, які кабелі перерізати і навіть коли черговий йде на обід, то вся система безпеки перетворюється на декорацію.
Матеріали такого роду – це найцінніша розвідінформація. Якщо ви розумієте, як проводиться електрика або звідки надходить вода, і бачите, як різні системи пов'язані між собою, то можете визначити сильні та слабкі сторони і знайти вразливе місце для атаки.
Це ж не просто фотки з супутника, це файли, які можуть використати і вороги, і союзники. Аналітики зараз буквально копіюють ці документи у військові архіви, бо такої халяви в них ще не було.
Важливо, щоб ми мали правильне розуміння ситуації, тому що досі багато хто не повністю усвідомлює, в якій ситуації зараз перебуває Європа, що є фундаментальною зміною в політиці безпеки.
Навіть під час Карибської кризи Сполучені Штати не мали настільки детального уявлення про ядерну інфраструктуру ес ер ес ер. А тепер мають. І не завдяки шпигунам, а завдяки російському Екселю. А тепер несподіваний поворот. У багатьох з цих креслень поряд із логотипами російських військових частин миготять назви європейських компаній. І ні, це не якась давня документація з часів до анексії Криму. Це проєкти, створені після дві тисячі чотирнадцятого року, уже в умовах санкцій. У російських ядерних бункерах використано продукцію данських компаній, таких як Danfoss, Grundfos і Rockwool. Наприклад, Grundfos – це лідер серед насосного обладнання, згадується в технічному завданні для вентиляції одного з бункерів у Ясному, а Danfoss – в описі систем автоматизації температурного контролю. І все це не на молочній фермі, а в шахті запуску міжконтинентальних ракет.
Як так сталося? А дуже просто. Росіяни закуповували обладнання через посередників або просто на цивільний ринок. І, схоже, ніхто не перевіряв, куди дійсно поїдуть ці насоси – в котельню чи під бетонну плиту на сто двадцять тонн. Це ставить під сумнів не лише ефективність санкцій, а й репутацію компаній, які роками декларували свою відповідальність і дотримання етики. У Данфос уже заявили, що приголомшені тим, де опинилася їхня продукція. Ну а Грюнфос просто мовчить. І ось тут ми підходимо до найкрасивішого моменту – реакції Кремля. Ну а точніше, її повної відсутності. Ні заяв, ні спростувань, ні істерики на телебаченні, ні обіцянок, ні пробачень, як то кажуть. Просто тиша, як у тому самому ядерному бункері вже після симуляції удару. Складається враження, що російське керівництво просто не зрозуміло, що сталося. Або, що гірше, зрозуміло. Витік уже вовсю обговорюють у НАТО, а у Кремлі ні пари з вуст. Данські журналісти стукають у всі двері, надсилають запити, а у відповідь абсолютний інформаційний нуль. Жодного пояснення, жодної спроби врятувати репутацію чи хоча б бодай зберегти обличчя. Це вже не переляк, це ступор. Можливо, всередині російської системи зараз триває класичний багаторівневий пошук цапа відбувайла. Можливо, чекають на погодження реакції від самого Путіна, а можливо, просто думають, що ніхто цього не помітив. Тим часом у НАТО вже зробили свої висновки.
Без цієї загрози російська зовнішня політика виглядала б зовсім інакше. Якби не цей козир, не факт, що Росія наважилася б на вторгнення в Україну.
От і маємо. Росія, країна, яка роками погрожує світу ядерною кнопкою, сама виклала в інтернет інструкцію до цієї кнопки. З усіма схемами, допусками, вентиляцією і навіть сантехнікою. Коли такі таємниці стають публічними, вони просто перестають бути козирем. Цей витік не просто приниження для режиму, це дзвіночок для всього світу. Бо якщо держава не може вберегти свої секрети, то що у них там направду з безпекою? А якщо Росія дозволяє собі закуповувати європейське обладнання в обхід обмежень, то як взагалі працюють міжнародні санкції? Ця історія не лише про халатність, а й про безкарність, про систему, де головне освоїти бюджет, та про європейців, яким гаманець важливіший за життя українців. Однак тепер, коли ми знаємо, що в російських ядерних бункерах стоїть датський насос, а охорона не знає, що її графік доступний журналістам, треба визнати, найбільшу загрозу для Росії становить не НАТО, а флешка в руках їхнього же айтішника. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, тицяйте на дзвіночок і пишіть у коментарях, а що б ви зробили, маючи на руках карту ядерної бази Росії? І пам'ятайте, абсолютних секретів не існує, є тільки ті, які ще не встигли викласти у мережу.